Церква святого Юра у Дрогобичі є одним з яскравих витворів української народної архітектури. Її стародавні частини зруб бабинця, нефа і північна сторона вівтаря відносять до межі 15 та 16 століть. Спочатку храм знаходився у селі Надієво, нині Івано-Франківської області, звідки в 1657 році його в розібраному вигляді перевезли до Дрогобича і поставили на місці колишньої церкви святого Юра, яка згоріла у 1648 році.
Це є по всіх архітектурних тих розрахунках потрясаюча церква. Вона з любої точки дивиться добре. Ну, зараз як роблять церкву, то купол приплюснений, то форми. Довкола походіть, досконало, знайдена форма. Це професіонал Григорій Тесля з Дрогобича. І в 17 столітті, коли вони то перебудовували, ну і середина 17 століття, це було дуже складний час, так? І відповідно в такі от революційні війни йдуть так, і українці, як нормальні всі нації, довкола церкви збиралися, і відповідно виділялися кошти, і зроблені були розписи, іконостас, і фактично все всередині всі розписи 17 століття збереглися, 17-го, початку 18-го, всі речі авторські.
Пам'ятка галицької дерев'яної архітектури – одна з кількох святинь, яка до сьогодні добре збережена, збудована церква з дуба. Науковці кажуть, що під храмом знаходиться джерело з цілющою водою, яке навіть одного разу затопило церкву. Тому святиню підняли майже на метр уверх, а джерело засипали. Зараз планується його відновити. В храмі зберігся унікальний інтер'єр з розписами 17-го, початку 18-го століття, іконостасом середини 17-го століття.
В церковній культурі до 18 століття, що би не малювали на стінах, що би не різьбили, це Бог біля нас. Оце дуже важливий момент. Чи то малюється люба біблійна сцена старого нового заповіту, так, то це малювалося навколишнє середовище, так, буквально в костюмах, в одягах. Отут можете все побачити, як воїни виглядали в 17 столітті, як жінки, молоді дівчата, різні національності, так. Але Ісус Христос, ну і святі апостоли в елліністичних одежах, хітон, хіматі.
Церква святого Юра особлива ще й тим, що в ній розташовується іще один храм на другому поверсі – Введенська каплиця. Свого часу тут теж правились літургії. На другому поверсі храму можна побачити оздоблення цієї другої церкви, а заразом і поглянути на вигляд основної згори. Цікавим шедевром старовини є і дзвіниця, побудована у 1670 році. Дзвіниця і церква становлять один із кращих ансамблів народної дерев'яної архітектури. Зараз тут тривають реставраційні роботи. Частину даху перекрили у минулому році. Працівники музею стверджують, ремонт проводять, як тільки з'являються кошти. Затрати великі, тому важлива фінансова підтримка з боку держави.
Величезний об'єкт. Власне, особливість цього об'єкту полягає в тому, що, напевно, в світі такого об'єкту з такою кількістю, значить, по кількості, по території немає.
Немає. По кількості, по території немає, так.
Ми унікальні. Ми, відверто кажучи, не чекали, що нас так добре сприйняли і в ІКОМОСі, який проводив рецензію нашого подання, це Міжнародна організація пам'яток і пам'ятних місць. І в вересні минулого року експертизу приїжджала до нас експерт, яка робила інспекцію Доктор архітектури з Греції Елефтерія Цаканіс. І ЮНЕСКО потім видало позитивну рекомендацію, і в самому міжнародному комітеті все було прийнято на ура, і наше подання спільне з поляками. Тобто це була велика праця, дві книги. Значить, запитань не було. Але я вважаю, що ми отримали просто колосальний аванс.
За словами фахівців, на реставрацію українських святинь, занесених до світової спадщини ЮНЕСКО, потрібно близько 50 мільйонів гривень. І це наразі одна з найбільших проблем, адже фінансова підтримка – це значна частина успіху. Іванна Осташук, Іван Сем'янів, новини телеканал РАІ.